Всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на моєму каналі. Тут ви знайдете багато мотивації на домашні справи, ідеї, що приготувати на обід чи вечерю, іноді якісь покупки, іноді про життя нашої сім'ї, а також про затишок та любов до своєї оселі. Ну і, звісно, хороший настрій. Якщо вам до душі такий контент, запрошую підписатися, а також поставити лайки, і я з радістю поспілкуюсь з вами в коментарях. А своє відео я розпочну з вечері, повернулася з роботи і буду запікати сьогодні картоплю. Нещодавно ми були у моїх батьків в селі, забирали Артемчика після канікул і допомогли батькам вибрати крайній ряд, кілька рядочків буквально картоплі цього сезону. І це був такий крупний великий сорт, і десь не десь поміж цих великих картоплин була і дрібнесенька, і мама каже, що ж я буду робити з цією картоплею, адже мої батьки не тримають більше якогось господарства, лишились тільки кури. І я кажу, мам, не переживай, я врятую тобі цю картоплю. Дуже люблю запечену саме в мундирі, таку дрібнесеньку, жовту, ну просто смакота. А також буду готувати один з моїх улюблених літніх салатів, а саме помідори, часник і олія. Це дуже просто, дуже смачно. Тут у мене чорний принц з якимось ще жовтими помідорами, не знаю, що то за сорт, то мені дала моя сестра, це було, це було дуже смачно. <laughs> Мені особисто ще не вистачало буквально кілька шматочків бринзи для цього салату. Хто не знає, я з Буковини, і колись у моєму селі, як в принципі і в ближніх селах, люди тримали вівці, продавали вовну, шерсть, робили килими, щось в'язали, також, звісно, продавали бринзу. Ну, словом, це був такий свого часу бізнес. Зараз в селі Дуже мало хто тримає вівці, ну просто, напевно, на пальцях однієї руки можна порахувати. Та ми маємо <laughs> ще можливість десь у когось придбати ще такої тієї справжньої бринзи, адже те, що можна придбати на прилавках супермаркетів, і близько, <laughs> і близько не схоже на бринзу, повірте. От, а також у мене будуть сьогодні ще курячі биточки, це просто безпрограшний варіант, їх любить і мій чоловік, і сина можна нагодувати м'яском. Ну, словом, отака у мене сьогодні проста, звичайна, проста вечеря. А також у мене ще було кілька цукіні, щоб використати, я вирішила зробити їх саме в паніровці. Щось подібне, мені здається, я робила у своєму відео, що приготувати з кабачків. Це також дуже просто і дуже смачно, <laughs> особливо для поціновувачів цукіні. Моя вечеря готова. Всім, хто споживає їжу, я також бажаю приємного апетиту. І тим часом, поки ми вечеряли, цукіні запеклися, і я буду мати що взяти з собою на обід. Це також, як ви бачите, <laughs> все просто і швидко. Звісно, я люблю щось приготувати часом цікавеньке, сама люблю щось поїсти цікаве, але через брак часу і свою не таку сильну <laughs> любов до кухні я намагаюся готувати щось максимально просте, швидке і аби це подобалось моїй сім'ї. На сьогодні маю <laughs> невеличкий список робіт, які б мені хотілося зробити, і розпочну саме з ванної кімнати. Маю тут перемити дзеркала, давненько я їх не мила, та і всю плитку планую протерти оцетом, адже через те, що вода є досить жорсткою, хочеш, не хочеш, але якісь краплинки залишаються, і особливо в тих місцях, де є рушники, їх просто мільйон. Як ви можете, до речі, помітити, я трішечки змінила зачіску, обрізала мій каскад. Особисто на мені, мені ця стрижка <laughs> дуже і дуже не подобається. І коли він почав відростати, тим паче все якось волосся почало крутитись, мені якось важко його вкласти, воно неохайно все <laughs> виглядає. І в якийсь день я Пішла в перукарню і зробила каре. Хоч і каре я теж не люблю, але ви знаєте мою ситуацію з волоссям, можливо, хтось вперше на каналі. Два роки назад у мене було сильне випадіння, я полисіла на відсотків вісімдесят, якщо не на дев'яносто, і весь цей час намагалась відростити волосся, мені це вдалося, як ви бачите. Я повернула свою густину, єдине, що <laughs> тепер потрібно трішечки терпіння, аби відростити саме довжину. Хоча, як ви могли помітити і на минулому відео, в мене вже виходив навіть такий е, довгенький пучок, е, високий, я маю на увазі, і м, все одно мені хотілося відстригти оті <laughs> залишки каскаду. Е, не шкодую, бо знаю, що зараз волосся буде рівномірно гарно відростати і все буде, все буде класно. Я вже давненько е, планую е, зробити відео, хочу дещо тут змінити у ванній кімнаті, а точніше е, додати трішечки декору. Е, і все ніяк не можу знайти якихось крючків для м, рушників. Я дивилася вже щось і на китайських сайтах, але все на липучках, і я боюсь того, <laughs> що вони не будуть добре тримати, і це знову не хочеться мені з цим возитися. <laughs> Знаєте, хочеться так е, забити намертво, аби все трималося. Тут, як ви бачите, у нас е, тимчасові на присосках, і вони також час від часу відпадають, і, можливо, тому я так намагаюся знайти все-таки крючки, які можна прибити до стіни і вже <laughs> про це більше не думати. Можливо, я щось все-таки придумаю і вже зроблю таке повне відео з декором у ванній кімнаті. Я вже дещо покупляла і один раз, і інший раз ще забігала в Юск, ще дещо докупила. Але от хочеться, <laughs> щоб вже і тримач для туалетного паперу був, і вже ці крючки для рушників якісь придумати, десь їх знайти. І вже тоді буду знімати якийсь декор у ванні. Ось такі у мене плани. Взагалі, знаєте, я думаю, як і в багатьох блогерів, купа планів, але оте все втілити і часу якось не вистачає, часом натхнення, а часом приходить навіть якесь вигорання. Я, чесно кажучи, не думала, що Колись на Ютубі у мене буде <laughs> таке емоційне вигорання, адже я цим так горю, мені це так подобається, і якось не могла навіть уявити, але от таке також буває. До речі, ось цей коврик з ванної кімнати я купила на секонді, і е, дівчата, які, ну, продавщиці, е, кажуть мені, нащо, нащо тобі той коврик в перші дні завозу, він такий дорогий. І знаєте, я не пошкодувала, адже могла купити якийсь новий коврик за ті кошти. Але він видався настільки якісним, і це при тому, що якісь люди до мене ним користувалися. Він настільки якісний і він настільки добре переносить прання. Він є стовідсотково котоновий, натуральний. Ну, словом, я якщо десь побачу знову такий коврик, обов'язково куплю. Ну, а я завершила <laughs> своє прибирання у ванні і буду рухатись далі. Останнім часом наша посудомийна машина почала капризувати, а саме залишає вапняний наліт чи то сольовий наліт на посуді, а саме на столових приборах та на предметах із нержавіючої сталі. На інших якихось тарілках, дечках це менш помітно, але там також цей осад присутній. І я почитала інструкцію, і там були декілька рекомендацій щодо усунення нашої проблеми, і я пішла <laughs> шляхом найменшого супротиву, а, а саме рекомендували спробувати капсули для миття з ополіскувачем. Мій чоловік пов'язує погане миття з придбанням нової солі. Цієї фірми ми вже купували сіль, але саме ця була дрібного помелу, і от після <laughs> засипки цієї солі почались проблеми. Це Сомат. Я купувала вже різні продукти для посудомийної машини цієї торгової марки, і особливо якихось проблем не було. Але, можливо, саме ця сіль у поєднанні з іншими попередніми капсулами, які у нас були, зробила таку реакцію. Ну, словом, добре, що <laughs> спрацював саме цей <laughs> найпростіший варіант, адже інші то були такі тернисті шляхи усунення проблеми, тому вже як є, Так і добре. До речі, я знаю, що у багатьох моїх глядачів є посудомийні машини роками, це я тут такий <laughs> новачок. Якщо у вас є якісь рекомендації, поради щодо е, моєї проблеми з машиною, можливо, у вас теж час від часу трапляються такі е, казуси, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, буду дуже вдячна і дякую тій дівчині, <laughs> яка написала колись мені е, стосовно е, оцету замість ополіскувача. Е, це і справді в якийсь момент мене виручило, коли не було ополіскувача. Я, на жаль, не пам'ятаю, хто це, але дякую тобі, добра людина, <laughs> що ви мені таке написали. Взагалі, я відношуся до таких гарних порад, до конструктивної критики нормально. Є часом <laughs> там прилітає мені, але то таке, то вже інша історія. А оскільки мій канал і в тому числі про хороший настрій, тому будемо про щось позитивне. Вирішила сьогодні також помити баночки для сипучих, бо вони вже покрилися трішечки і жиром, і е, пилюкою. Минулого разу я їх помила і до кінця не висушила. І цукор став <laughs> тако, таким суцільним каменем. Цього разу я все ретельно помила і буду чекати день, аби все точно висохло і ніде не залишилось крапельки вологи. Цими баночками я дуже задоволена, я ледь їх познаходила, адже ця колекція вже була спродана. І по одній десь штучечці я замовляла по різних інтернет-майданчиках, а також навіть у нашому невеличкому місцевому господарському магазині знайшла і підставку для кухонного приладдя. Дуже вони мені <laughs> так сподобалися, такі жовті, насичені, такі дуже і дуже літні. Хоч я і хотіла сюди придбати зовсім інші баночки, такі мінімалістичні, як, в принципі, в цілому і моя кухня, але ці лимони покорили моє серце. І також ще одним пунктом на сьогодні у кухні це буде миття духової шафи, адже я давненько її не мила і останнім час, часом я їжу запікаю, бо часу немає, отак поставила у <laughs> духовку і вона собі там печеться, поки я купаю дитину або сама займаюся якимись своїми справами.
І вирішила помити ось цим засобом, який я щойно показала. Дуже так його <laughs> рекомендувала Ярослава у своїх відео, і думаю, треба буде <laughs> придбати і спробувати справді гарно відмити духовку, бо саме з нею найбільше складнощів. І е, вона була права, цей засіб дійсно гарно все вимиває. Я е, нагріла трішечки духовку, поки вона нагрівається, я далі займаюся якимись своїми справами. І будьте обережні, якщо використовуєте саме цей засіб, він на основі кислот. І у мене не було рукавичок. Я тут займалася деякими справами і використала по всій хаті <laughs> всі рукавички, і ті, що для кухні, і ті, що використовую у ванній кімнаті. І, словом, я ледь знайшла <laughs> пару рукавичок. А тут я також замочила, забризкала, вірніше, шантеклером і решітку від витяжки. Хай працює, буду мати сьогодні час, помию, не буду мати часу, <laughs> помию на слідуючий день, але, словом, я таки знайшла якісь рукавички у нашій ядерній сумці, так, так, саме ядерній сумці. У дві тисячі першому році зимою я склала наш, наші тривожні рюкзаки, і хоч всі, знаєте, вертіли мені <laughs> біля візка і казали, що я не сповна розуму, але ті рюкзаки таки знадобились. Сподіваюся, що ядерна валіза нам не знадобиться ніколи, ні нашому поколінню, ні майбутнім поколінням. Дай Бог. Словом, <laughs> знайшла я ті рукавички і приступила далі до миття. Решітки мені довелося трішечки потерти, а з самою духовкою взагалі проблем не було, трішечки потерла, тим паче вона була гаряча, все гарно відійшло. Єдине, що потрібно дуже добре змивати цей засіб. Кожного разу, коли я мию свою духову шафу, я забуваю, що її конструкцією передбачене легке зняття внутрішнього скла. Я завжди забуваю <laughs> про таку опцію і вже згадую після. Нарешті я про це згадала, і справді все дуже легко виймається, без будь-яких зусиль, без жодного зламаного нігтя. І помивши все всередині, ця, цей гаджет виглядає, ніби він новий. Тому якщо ви, як і я, часом забуваєте, що конструкцію духової шафи передбачене зняття оцього внутрішнього скла, я вам нагадую, бо я часом, <laughs> коли дивлюся своїх улюблених блогерів, згадую вже під час перегляду відео, що і моя е, духовка має такі особливості своєї конструкції.
Ну, а це моє до і після. Моя гортензія, яку подарувала моя сестра на день народження, трішечки змінила колір. Я, звісно, з флористикою <laughs> на ви, але знаю, що їй потрібен кислий ґрунт. Я купила саме його і буду пересаджувати. Якщо ви знаєте, як правильно доглядати за гортензією або можете надати якісь корисні поради стосовно догляду, буду дуже вдячна почитати в коментарях. Я вже давненько прикупила горщик у юску і все якось руки не доходили, аби пересадити. Наразі гортензія ніби гарно пережила свою пересадку, ніби їй все сподобалось, побачимо, як буде далі. Якось на днях ми були в епіцентрі, обирали диван, можливо, він <laughs> найближчим часом приїде, і мені приглянувся ось такий аромат для дому, маракуя і манго. Аромат дійсно такий свіжий, трішечки солодкий. І я хотіла зняти ось цю пластмасову таку пластикову кришечку і подумала, що то буде занадто яскравий аромат, і він досить швидко вивітряється. І мені прийшла ідея зробити декілька дірочок і вставити не всі палички, аби, я кажу, <laughs> був такий довший результат. І справді я поставила тільки три. І на весь коридор та взагалі на всю квартиру відчутний такий насичений, гарний, приємний аромат. Добре, що я не поставила більше паличок. І от тепер при вході будемо радувати таким приємним ароматом цей дифузор. Ще хочу <laughs> до кінця дня перемити наше взуття. У нас взагалі такий сильний дощ і лиє вже два дні. І щось я так подумала, <laughs> тепла, напевне, вже не буде, і потрібно помити мої шльопки, поставити все в коробки і також повідмивати наші кросівки, бо, я кажу, це просто настільки все заливає. Я вийшла в кросівках на вулицю і просто промокла без чобітків ніяк з такою погодою. Також я зняла шнурівки з кросівок і, як і зазвичай, буду відбілювати їх у кисневому порошку. Заливаю просто кипятком і залишаю. Чудово справляється із такими звичайними забрудненнями, такими як порох, якесь болото, та і від люверсів також прибирає цей такий металевий слід. Ну і ще маю два пункти. Це потрібно помити наш коридор, він взагалі <laughs> страждає разом з кухнею, адже тут найбільше якихось рухів постійно, то Артем носиться зі своїм печивом і от крощить, і взагалі кухня, коридор, ванна, їх сталося б мити щодня і навіть по декілька разів. А також за завершальним пунктом на сьогоднішній вечір у мене зміна постільної білизни. І сказати, що я зморилась, це нічого не сказати. До того всього це неділя. Якось так у нас вийшло, що в суботу ми мали займатися якимись домашніми справами і незаплановано поїхали по інших справах. Ну, а я <laughs> буду завершувати на цьому своє відео. Дякую вам за увагу. Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Люблю, цілую вас. Мирного дня та ночі. І побачимось в наступних відео. До зустрічі!